Всім привіт, з вами Захар Експлейзер. Подібні відео більше властиві для іншого мого каналу, там де більше про життя розказую, про себе, от про якісь там свої роздуми. Але оскільки тема цього відео про ігри, то чому б не спробувати на цей канал залити? Я розкажу про десять моїх улюблених ігор у вільній формі. Розкажу, як я познайомився з цими іграми, чим вони мене зачепили, чому взагалі подобаються, ну і про самі ігри, саме собою. Загалом за свій двадцять один рік я пройшов близько сімдесяти ігор на компі, тому бути в цьому топі десять, ну доволі так почесно. І так, десяте місце. Metro Last Light. Шутер від першої особи від українських розробників про наслідки ядерного удару по Москві. Навкруги постапокаліпсис, радіація, монстри, конфлікти угрупувань. Оскільки на поверхню не можна вийти без протигаза, люди живуть у метро під землею. За сюжетом бойовий хлопець Артем ганяється за створінням, яке називається Чорний. Воно єдине виживше зі свого виду. Ну принаймні всі так думають. І цього чорного крадуть комуністи, також інші угрупування теж хочуть його отримати, бо його можна дослідити і його силу якось використати. А в головного героя Артема якийсь зв'язок ментальний з цим створінням, тому йому особливо важливо його дістати. І на цьому будується сюжет. Артем за ним ганяється, дізнається нові деталі, влазить в перестрілки або проходить по стелсу, тут є вибір стелс або перестрілка. Ну не завжди, але часто. Гра в цілому лінійна, ну в сенсі відкритого світу тут немає, а так вибір в принципі є. Темп гри буває різний. Бувають перестрілки, а бувають доволі спокійні моменти, ну як спокійні в рамках цього світу постапокаліптичного, де ти можеш щось дослідити, полутати, хорорних моментів чимало. Ну коротше, це не бадьорий шутер, типу як Call of Duty, це таке більш розмірене щось. Про серію ігор Метро я чув ще з дитинства, але вперше пограв ось кілька років тому, два роки тому, по-моєму, коли була роздача в Steam. Ну що найперше мені сподобалось, так це атмосфера. І загалом оця вся естетика дрезини з гівна і палок, які риплять, скриплять, такі ржаві, подряпані. Зброя теж така трохи незвичайна, кустарна така. З дитинства таке подобається. Ну, в сенсі не в реальному житті, а в різних творчих продуктах, там типу ігор, фільмів. Обожнюю відчуття стрільби і потрапляння в ціль. Там навіть якщо у ворога ліхтарик на лобі, то він розбивається, коли ти влучаєш туди. Ну і загалом тіла падають красиво. Стелсом я не проходив, тому в мене й не було ні разу хорошої кінцівки. Я завжди проходив на погану. Я п'ять разів проходив гру, по-моєму, і всі ці рази на погану кінцівку. Бо я манав той стелс, стелс хуйня взагалі. Першу частину, а тобто Метро дві тисячі тридцять три, я теж проходив уже пізніше, після Last Light, і мені сподобалось якось менше, все-таки Last Light більше подобається. За Exodus не шарю, бо в мене слабенький ноутбук, і летсплей я теж не дивився. На дев'яте місце я поставив одразу три гри з однієї серії. Так, я буду так робити, бо якщо я кожну прям гру окремо буду ставити на окреме місце, то ну, відос буде присвячений лише кільком серіям, і це не так цікаво. Тому деякі місця будуть займати ігрові серії, а не окремі ігри. Ну, в принципі, можна ж сказати, що це якби одна гра, просто різні частини. І так, дев'яте місце – це Fear один, Fear Наказ Персея і Fear два. Доволі бадьорий шутер від першої особи. Можливо, це прозвучить дивно, оскільки це гра одна з моїх улюблених, але я досі плутаюся в сюжеті, враховуючи те, що і перепроходив кілька разів, і дивився навіть відео на Ютубі. Но основний заміс в тому, що є така військова компанія Armacham Technology, і там хотіли розробити армію клонів. Армію клонів зробили, і тепер треба якось ними командувати. І, коротше, взяли вони дівчинку на ім'я Альма, тримали її в своїх лабораторіях, там чимсь пічкали. І вона була інкубатором для того, щоб народити дітей, і ці діти стали потім командирами оцих клонів, які б командували ними дистанційно за допомогою телепатії. Ну і все пішло по пизді, командири взбунтувалися, оця дівчинка теж перетворилася в щось аномальне, типу як привида якогось жорсткого. І, коротше, армія клонів тепер не під контролем, і вона мстить. Ну, точніше, командири мстять, і мамка їхня, керуючи клонами. Їх же там мучили, жорсткі експерименти ставили. Ну, я міг десь помилитися, десь наплутати, але в цілому приблизно так. Ти граєш за спецпризначенця із якогось елітного загону, який наче спеціально створений для таких всяких місій незвичайних, паранормальних. Ну, в сенсі загін. І в ігровому процесі доведеться воювати з клонами, з військовими із Armacham Technology, вони теж щось не хочуть, щоб ми туди лізли. Наче докази хочуть знищити. А також на нас нападатиме всяка паранормальщина, якісь мутанти напівпривиди, галюни. Коротше, хорорних моментів тут вистачає. А, ну і сама Альма в образі дівчинки в червоному платті буде нас лякати. У грі соковиті м'ясні перестрілки, особливо у другій частині. Особливо на місії, де ти керуєш великим роботом з крупнокаліберними кулеметами і ракетницями. Познайомився я з цією грою році в дві тисячі п'ятнадцятому, по-моєму. Мені було одинадцять, і двоюрідний брат привіз мені дисків з іграми. Там був Fear Наказ Персея. Це доповнення до першої частини. Ну, про першу частину я саме собою не знав, думав, це взагалі окрема гра. Гра була з англійською озвучкою, а як увімкнути субтитри, я не знав, вони були вимкнені. До того ж, описи завдань були криво переведені, тому все одно було важко зрозуміти сюжет, навіть читаючи їх. Наприклад, війська клонів перекладені як війська репліки. І я поняття не мав, що там взагалі відбувається. І пройшов так разів дванадцять, так і не зрозумівши сюжет. Гра мені все одно дуже сподобалась і подарувала купу емоцій. Пам'ятаю, як некомфортно було на місії після ядерного вибуху, де треба в руїнах, під завалами, битися з чупакабрами-привидами. А також пам'ятаю страх при кожному проходженні моменту, де ти йдеш по коридору і чуєш над собою важкі кроки, від яких аж сипеться штукатурка. А потім у слоумо стеля перед тобою провалюється, і до тебе падає крупний робот із ракетницями замість рук. І я тікаю в іншу кімнату, а він проломлює стіну і йде за мною. Це не просто катсцена, це босфайт. Робот від тебе не відчепиться, якщо не знищиш його. А це не так просто, в нього багато хп.
Забув сказати, одна із головних фішок гри – це заповільнення часу. І стрільба в слоумо зроблена на ура, просто цукерочка. В тебе накопичується типу адреналін, і ти можеш заповільнювати час. Так от, у звичайну першу частину і в другу я пограв недавно, роки чотири тому. І мені теж сподобалось, особливо друга частина, це моє кохання. Восьме місце. Portal і Portal два. Гра від першої особи, де єдина твоя зброя – це портальна пушка. Вона може ставити портали на будь-якій відстані на бетоні або на місячній пилюці. Там є два портали – синій і помаранчевий. Входиш у синій портал, виходиш у помаранчевому і навпаки. Суть гри – просуватися по сюжету, вирішуючи головоломки за допомогою цих порталів. Гра дуже естетична і приємна. Я чув про неї давно, чув, що вона легендарна, офігенна, але вона мене якось не цікавила особо. Вперше пограв я десь рік тому. Це була перша частина, і я думав, що це просто мила мирна гра про випробування цієї пушки, але насправді все виявилось цікавіше. Після закінчення випробувань головний комп'ютер, який і проводив це випробування, вирішив мене спалити. І далі треба тікати звідси за допомогою цієї пушки, використовуючи бетон. На цьому моменті я офігів, я такого не очікував. Гра дійсно класна і її легендарність виправдана. Те саме можу сказати і про другу частину. А боротьба зі стріляючими в тебе противниками взагалі реалізована незвично. Я такого ще ніде не бачив. А фінальний босфайт у Portal два – це взагалі шедевр, точніше його фінал. Сьоме місце. Перший Outlast і доповнення до нього. Поістині легендарна і дуже відома гра. Це хорор від першої особи. У центрі сюжету журналіст, який з камерою приїжджає в психлікарню, в якій відбувалося щось дивне. Там німецький вчений, який колись працював на нацистів, проводив жорсткі експерименти над людьми. У психлікарні на нас чекають трупи і неадекватні психи. Зокрема, Кріс Уокер, Рік Трагер і голі близнюки з мачете. Битися тут не можна. Єдиний вихід – це тікати і ховатися. Чув я про цю гру дуже давно, але вперше пограв, ну, в дві тисячі дев'ятнадцятому, по-моєму, році. Але це ще в мене був старий ноутбук і на ньому дуже сильно лагало. І я закинув майже одразу. А пройшов я його роки два тому, по-моєму. Це однозначно одна з найстрашніших ігор, у які я коли-небудь грав. І доповнення теж класне. Шосте місце. Little Nightmares, обидві частини. Хорор від третьої особи з видом збоку, але в три де, з елементами платформера. Що відбувається у грі, ніде не пояснюється. У першій частині ми граємо за дівчинку в жовтому капюшоні, яка прокидається всередині величезного підводного човна під назвою Паща. І ти йдеш, куди йдеться, попутно вирішуючи головоломки та ховаючись від монстрів. Це нагадує сон при температурі сорок, і мені таке подобається. І я закохався в цей стиль. Перша частина має чудове доповнення під назвою Таємниці Пащі, фінал якого мене шокував, спойлерити не буду. Цю гру я побачив у дві тисячі дев'ятнадцятому році на стрімі в якогось ютубера, наче в дві тисячі двадцятому скачав і собі. І тоді мені гра так сподобалася, що в тодішньому топі моїх улюблених ігор займала друге місце. В наступному двадцять першому році вийшла друга частина, в яку я почав грати в самий день виходу. І сподобалось мені не менше. Друга частина в тому ж стилі, що й перша, але в той же час і зовсім не схожа на неї, адже там зовсім інші локації, Там ліс, місто, школа і лікарня. А, і ще вежа. Сенс той самий, нічого не пояснюється і йди куди йдеться. Атмосфера просто офігенна. Тепер хочу пограти в Reanimal. А третій Little Nightmares, який розробляють інші розробники, то залупа. П'яте місце. Hollow Knight, два D Souls-like платформер. Це еталон естетики. Візуал надзвичайно приємний і звук на такому ж рівні. За сюжетом ти маленький жук-воїн, якого манить у знищене королівство Hallownest. Це королівство знищила помаранчева чума, яка перетворила майже всіх у зомбаків та мутантів. Що робити, напряму не пояснюється. Ідеш куди йдеться, знищуючи ворогів, тобто жуків-зомбі, та б'ючись із босами. Взагалі я не люблю хардкор, але ця гра забрала моє серце своєю естетикою. Гра надзвичайно приємна. Можливо, ще те, що я в дитинстві захоплювався дуже жуками, теж зіграло роль. Я навіть малював дещо віддалено схоже на концепцію Hollow Knight. Познайомився з цією грою роки два тому, може, а повністю пройшов взимку дві тисячі двадцять четвертого. На початку двадцять четвертого. До речі, ця зима з дві тисячі двадцять третього на двадцять четвертий рік – це один із найкращих часів у моєму житті. І Hollow Knight став символом цієї зими, тому вдвічі приємно в нього грати. Взагалі у мене багато найкращих, найприємніших періодів у житті асоціюються з якоюсь грою, і одна із таких Hollow Knight. Ще мені подобається, що там велика різноманітність цікавих ворогів, а також локації, хоч і приблизно в одному стилі, але різні, кожна із власною офігенною атмосферою. Ну, окрім грибної, грибну я ненавиджу. Я оце думаю, може окремо колись зроблю відос про Hollow Knight, бо про нього мені є ще що сказати, але от саме в цьому відосі якось не хочеться, якось впадло. Я взагалі думав цей відос як в форматі подкасту зробити, якось е- більше розкрити е- словами свою любов до цих ігор і якось більше відчуття від їх проходження описати, але щось якось не йде, не виходить. Виходить якийсь звичайний топ ігор. От, ну хай буде так, так теж нормально. Четверте місце. джі ті ей, а саме четверта і п'ята. джі ті ей взагалі це перша велика гра на компі, в яку я пограв взагалі в житті. Це було в дев'ять років, і я вперше пограв в джі ті ей San Andreas. Я тоді так офігів від того, якими можуть бути класними комп'ютерні ігри, і з тих пір я й почав мріяти про свій комп. Але на даний момент джі ті ей San Andreas, при всій повазі та легендарності, все ж відходить на другий план. Сьогоднішні мої фаворити – це джі ті ей чотири і джі ті ей п'ять. Я навіть не бачу сенсу переказувати, в чому сенс джі ті ей, тому що це настільки ультралегендарна гра, що, мені здається, про неї знають всі, навіть хто взагалі не цікавиться комп'ютерними іграми. джі ті ей п'ять – це взагалі легенда. Коли я був піздюком, я думав, що в неї можуть грати тільки багаті мажори. Я думав, що це ультрапотужна гра і взагалі найбільш е- вибаглива гра на комп, яка взагалі існує в світі, і найбільш реалістична гра, яка взагалі існує в світі. Про неї такі легенди ходили в школі, що піздець. джі ті ей шість відпочиває. джі ті ей шість це просто Vice City порівняно з тим, як уявляли джі ті ей п'ять у нас в школі, як про неї розповідали. І пограти в джі ті ей п'ять або хоча б у чотири – це була моєю головною мрією в дитинстві. І вперше пройшов я джі ті ей чотири аж у дві тисячі двадцять другому році. І це шедевр. Я вважаю хейт у бік цієї частини невиправданим. І, до речі, головний герой не росіянин, а серб. І російський менталітет в цій частині якби висміюється, а не романтизується, як деякі індивіди думають. Два доповнення до четвірки я теж проходив, і вони мені теж сподобались. Хоча доповнення про байкерів дещо нуднувате. А от джі ті ей п'ять я вперше пройшов на початку дві тисячі двадцять четвертого року взимку, на низьких налаштуваннях і без тіней, бо оперативка і жорсткий диск сказали мені: іди нахуй, без ес ес ді нормально не працює джі ті ей п'ять. І навіть так, приблизно після години гри починалися жорсткі фрізи, і доводилось перезапускати гру, а перезапускалась вона довго капець. Але все ж я її пройшов, на кінцівку, де я рятую і Майкла, і Тревора. Найбільший мінус джі ті ей п'ять це те, що після четвертої машини відчуваються, як наче ти повернувся в джі ті ей три. А головний плюс полягає в тому, що в джі ті ей п'ять є коти. І, до речі, я пройшов джі ті ей п'ять, не вбивши жодного кота. Третє місце – старі Call of Duty. А саме Call of Duty чотири дві тисячі сьомого року, ем ве два дві тисячі дев'ятого, ем ве три дві тисячі одинадцятого, по-моєму, і два перших Black Ops. Маю на увазі саме сюжетні режими. Це бадьорі шутери про війну. Call of Duty чотири я проходив вперше навесні дві тисячі шістнадцятого. І з тих пір ця гра не покидає трійку лідерів моїх улюблених ігор. До дві тисячі двадцять третього року Call of Duty трималась на першому місці. І це завдяки приємній графіці, стрільбі та непоганим сюжетам. Обрати якусь одну із перерахованих частин дуже важко, адже вони всі класні і всі схожі. Відмінності є між підсеріями ем ве та Black Ops. У ем ве умовний реалізм, а в Black Ops вже більше фантастика. У році дві тисячі п'ятнадцятому мої однокласники активно хвалили Call of Duty чотири. Говорили, що це супер офігенна гра, і дуже хвалили графіку. У мене тоді був слабенький ноутбук, і я думав, що в мене точно не потягне, і навіть нема сенсу просити диск. А навесні шістнадцятого року до мене приїхав двоюрідний брат з дисками з іграми, і там в тому числі була і Call of Duty чотири. І вона в мене мало того, що запустилась, так і ідеально працювала на високих налаштуваннях. Я охуїв. Капець, я недооцінював свій ноутбук. А наступні Call of Duty, тобто ем ве два, ем ве три і два Black Ops, я проходив недавно, у двадцятих роках уже.
Друге місце – Відьмак три. У мене вже було повноцінне відео про нього, тому тут багато розказувати не бачу сенсу, якщо хочете подивитись те відео. Якщо коротко, то це ер пе ге у сетінгу фентезі. За сюжетом відьмак, вбивця монстрів Геральт із Рівії, шукає пригоди на свою сраку, ладно, жартую, шукає свою прийомну доньку, яку вкрали якісь ельфи загадкові злі із іншого світу. І там величезний відкритий світ, купа активностей, купа всього цікавого, коротше, гра топ. І перше місце Resident Evil чотири Remake. Взагалі Resident я вперше побачив у дві тисячі дев'ятнадцятому році, по-моєму, наче весною, і це був ремейк чи то на другу частину, чи на третю, тоді він якраз вийшов, був на хайпі, весь YouTube був у ньому, а в мене був дуже слабкий ноутбук, тому я міг насолоджуватись хіба що відосами. Проходження я не дивився, максимум якісь там нарізки з цікавими моментами і меми. Приблизно в той період бачив відоси і про сьомий, але я ще не знав, що це Resident Evil. А в дві тисячі двадцять першому році я підбирав відос, щоб подивитися за їжею. І бачу, о, якийсь там Resident Evil вісім вийшов уже тиждень в рекомендаціях, треба глянути. І в результаті я залипав на проходження по шість годин підряд. Подивився повністю, і мені дуже сподобалось, але от самому грати в таке я б не хотів. Гра мені здалася якоюсь занадто складною і занадто треба економити патрони, занадто все обдумувати, ну якось, я більше по Call of Duty все-таки. Ну, на той момент було так. Олди, вибачте, але для мене Resident Evil це в першу чергу восьма, сьома, ремейк четвертої і так далі. Про класичний Resident я дізнався вже пізніше. До речі, треба буде спробувати зіграти в класичний, бо я не грав. Так от, переносимося в дві тисячі двадцять третій рік. Той ноутбук, що в мене зараз, хоч і потужніший, ніж той, що був у дві тисячі дев'ятнадцятому, але все ж, ну, хуйня їбана. Там з ним стільки траблів, стільки крові він мені випив, що я хочу е, окремий відос про це зняти, окрему історію про цей ноутбук, бо, блядь, я хочу виговоритись, бля, заїбав він мене. Так от, встановив я тоді собі звичайний п'ятий Resident. І там була дуже жорстка затримка в керуванні, прям мілісекунд, може двісті, ну реально, піздець, прям до неграбельного рівня. На моєму ноутбуці так працюють майже всі ігри, з увімкненою вертикальною синхронізацією. А без вертикалки, ну картинка дьоргана неприємна, противна, тому... Ну таке собі рішення вимкнення вертикалки. Все одно грається некомфортно. В різних іграх затримка різна, в Резиденті цьому прям рекорд був, але загалом якось так. Ну саме тут камера ще нормально, але постріл... Ну заєбісь. Ну з автоматом краще. Зробив на пробіл постріл, щоб ви зрозуміли, що справа не в мишці. Абсолютно. В мене є знайомий, який шарить в компах, і я йому відніс ноутбук, щоб він подивився, що це з ним за хуйня. Ну і говорю йому, так і так, плавно грати неможливо, бо з вертикалкою input lag жорсткий, навіть коли все нормально з кадрами в секунду. Ну ось як приклад встановив недавно Resident Evil чотири, не ремейк, наголошував я, не ремейк, оригінал старий, і навіть там така проблема є. От і от що, щось треба з цим робити, я хз. А, ну і ноут грітися дуже сильно почав, навіть е- При грі в старі ігри дві тисячі сьомого року, дві тисячі десятого. Ну він забрав ноутбук, розібрав, почистив, зніс вінду. Через деякий час телефонує мені і каже: а, значить, встановив я цей Resident Evil чотири ремейк, і да, в принципі, грається, але да, є проблеми в роботі, і ноутбук гріється, так. Я такий, в сенсі ремейк, я ж казав, що не ремейк, я ж наголошував на цьому, та... Так, стоп. В сенсі грається. На цьому конченому ноутбуці? Як він взагалі там запустився? Ну, я вирішив спробувати пройти і пройшов. На мінімалках, з лагами, з жахливою якістю, але пройшов і отримав задоволення. І, до речі, затримка була набагато меншою, ніж в оригіналі. Мені вже так впадло розповідати про суть гри, ну, в принципі, хто не знає, можете загуглити Resident Evil чотири Remake і глянути, про що вона. Ну, грубо кажучи, вона про зомбі і мутантів. Гра ахуєнна, звуки, відчуття влучання і стрільби, локації, атмосфера, вороги, боси, все обожнюю. Став лайк, якщо хочеш Ешлі або Аду. І в такому стані на цьому ноутбуці я пройшов цю гру три рази. Останній раз е- цієї весни, по-моєму. Я заїбався записувати цей відос, це щось я замахнувся з цим топом десять, треба було топ п'ять робити. А ти став лайк, підписуйся, став дзвоник, дивись мої інші відео, а також заглянь у мій телеграм-канал, посилання в закріпленому коментарі, а може і в описі. А ну і коментар не забудь залишити. Напиши свій топ ігор, мені буде цікаво почитати. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних роликах.